Ну що ж, наш перший гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, директор Центру суспільних відносин. Вітаю вас, Євген, у нас у гостях. І перше запитання, скажіть, будь ласка, щодо Криму. Як можете прокоментувати от останні події у Криму? Ну і реакцію влади, напевно, да, української.
Знаєте, те, що відбувається в Криму, це випробування, я думаю, для всієї України. І, на жаль, на прикладі Криму ми бачимо, що непрофесіоналізм влади, він коштує дуже дорого. Після повалення режиму Януковича нова влада, як на мене, надто захопилась поділом портфелів і фактично підставилась під російський удар по Криму. Якщо ми проаналізуємо дії Російської Федерації в Криму і навколо нього, тобто, то ми побачимо кілька речей. По-перше, ця операція, на мій погляд, готувалася доволі тривалий час. Зрозуміло, що це не просто, скажімо, після скасування мовного закону Росія зразу вирішила туди запустити цих ввічливих людей в військовій формі з автоматичною зброєю. Ні. Ця операція готувалася набагато довше. Про це свідчить і відверто нахабна позиція російської дипломатії, причому це не лише в заявах російського МЗС сьогодні остання заява, що, мовляв, на територію України поїзд був пограбований ледь не вояками Української повстанської армії. Ну це вже, знаєте, щось таке клінічне. По-друге, Росія проводить свою лінію відповідно у всіх міжнародних організаціях, де для цього є можливість, включаючи Організацію Об'єднаних Націй. Я думаю, що наші глядачі бачили те, як виступає російський постійний представник Віталій Чуркін, коли його промова, наведені ним факти не мають практично нічого спільного з тим, що відбувається в Україні і, власне, і в Києві, і в інших містах. Плюс ми бачимо, що російська влада, на жаль, діє стратегічно. В неї є комплекс заходів і є різні варіанти реалізації сценаріїв. Українська влада на це реагує з постійним тижневим, двохтижневим запізненням.
Запізненням.
І, на мій погляд, це свідчить або про непрофесіоналізм влади, або про її просто неспроможність сприймати подібні виклики і давати їм відповідну відповідь. Тобто влада в Україні, вона, знаєте, стрімко в собі розчаровує людей, які і були на Майдані, і спостерігали за подіями на Майдані, можливо, збоку, чи брали опосередковану участь в цих подіях. Тобто влада не демонструє власної ефективної суб'єктності.
Це надзвичайно велика проблема. І той лист Жириновського, ну, ми можемо з нього насміхатися дуже багато, оперетковий, мовляв, лист до польського МЗС, про пропозиція поділити Україну, але це тестування громадської думки, в тому числі тестування реакції в Центральній Європі, тестування реакції Європейського Союзу. Ми за цей час, за 3 тижні, що ми бачимо, як розвиваються події в Криму, я думаю, що ми усвідомили кілька речей. З одного боку, в Криму військові зуміли витримати перший удар, але потім їх не вистачило на тривалий опір без якоїсь, скажімо, чіткої стратегії дій саме армійських підрозділів і військово-морських сил України в Криму. По-друге, влада дуже запізнилася з виведенням військ і членів їх сімей. Влада, ну, дуже не поспішає в аспекті роботи Верховної Ради ухвалювати рішення, які могли б якось змінити ситуацію.
А які саме рішення? От
Ну, навіть закон про статус Криму як окупованої території влада не поспішає. Тобто, можливо, на цьому тижні буде ухвалено, але, можливо, не завтра, ближче до кінця тижня. Знаєте, в ситуації, коли, можливо, на вагу золота кожна година, влада може собі дозволити непрацюючу Верховну Раду в умовах іноземної військової інтервенції. Чесно кажучи, мені складно пригадати подібні аналогії якісь з іншими державами. Знаєте, багато з нас виховувалось, ну, на книжках, на фільмах про Велику Вітчизняну чи про радянсько-німецьку війну, немає значення в даному випадку. Ми бачили, як працює влада так в умовах тоталітарного режиму, як працював Радянський Союз, де все для фронту, все для перемоги. От я в українській владі я не бачу гасла «все для Криму, все для перемоги».
Ну, а не стоїть за цим, можливо, якісь дипломатичні перемовини, про які суспільство просто не знає? Чи, може, так відтягується час?
Добре. Якщо суспільство про це не знає, то влада повинна сформулювати власну правдоподібну версію, яка дозволяє громадянам усвідомити, чому українські війська в Криму до загибелі прапорщика Кокуріна були абсолютно пасивними.
Ні?
Чому рішення про виведення українських військ ухвалюється саме сьогодні, а не в будь-який інший день? Чому, скажімо, не було ухвалено рішення про виведення військово-морських сил України з озера Донузлав у відкрите море швидше, ніж росіяни встигли заблокувати звідти вихід? Розумієте, я не хочу ставити Буквально десятки питань до влади, які виникають на сьогоднішній момент.
Угу.
Я переконаний, що практично у експертів в будь-якій сфері, і військовій, і в політичній, і в сфері державного управління, і в сфері ухвалення законів. Чому, наприклад, ще до референдуму в Криму Верховна Рада навіть не спробувала переламати ситуацію, скажімо, змінивши статус Криму, не надавши Криму статус вільної економічної зони? Чому? Тобто подібних питань виникає надзвичайно багато. І це, на мою думку, свідчить про слабкість влади. Я розумію, що вона викликана багато в чому тим, що за Віктора Януковича українські національні інтереси, можливо, не так публічно, але послідовно здавалися фактично під контроль Російської Федерації.
Угу.
Але невже за 22 роки незалежності в Україні не сформувався прошарок професіоналів, спроможних ухвалювати рішення? Чому у нас на сьогоднішній момент, сьогодні буквально свіжий скандал навколо засідання РНБО, коли Віталій Кличко закликає туди запросити Кучму і Горбуліна, ну, можливо, ще Євгена Марчука можна було б запросити як людину, яка мала досвід приборкання кримського сепаратизму. На що Турчинов відповідає, що засідання РНБО проведено, вже все гаразд. Знаєте, ну, якби у владі було все гаразд, якби Україні було все гаразд, то я думаю, реакція була б абсолютно інша.
Угу. І щодо, от наступне питання якраз в мене було щодо ситуації всередині влади. Ну, тобто оці процеси, вони відбуваються, і то, мабуть, є і тим, що не приймаються правильні рішення, да, з точки зору, ну, от як ми бачимо, да, які б повинні були прийматися.
Знаєте, у мене таке відчуття, що замість заповнення так званої кадрової шахматки, коли є певні там рішення стосовно призначення тих чи інших людей за певними партійними квотами, це можна десь визнати і лише прийняти так, лише за умов, що подібні призначення не працюють, скажімо, в силових органах.
Угу. Прийняти, да?
Ну як можна призначати партійних призначенців в СБУ чи в армію, коли і представники СБУ, і військові апріорі повинні бути позапартійними? Але мені здається зараз, що наші політики, вони перетворилися, знаєте, на дитину з п'ятнашками, де вони ганяють ці фішки по коробочці і фактично в них немає нової крові.
Угу. Одні і ті ж самі фішки, да?
Про Януковича говорили, що в нього дуже коротка лава запасних, а тут ми бачимо, що навіть немає цієї лави запасних.
Взагалі їх немає, да?
Якщо місяць тільки нової влади і вже почали говорити про появу ставленників регіоналів і комуністів, і вже йдуть публічні дискусії на Погоджувальній раді парламенту про те, чому призначають тих чи інших осіб, то знаєте, ну, ці питання, вони Не покращують ситуацію ні всередині України, не покращують ситуацію всередині самої влади. Тобто влада, вона, на жаль, сьогодні демонструє якісь суїцидальні нахили, що, власне, небезпечне для самої української державності.
Як ми можемо на це впливати? Як суспільство може на це впливати? Знову виходити на Майдан, чи може існують якісь інші важелі, інструменти?
Суспільство в Україні вже двічі виходило на Майдан, і, знаєте, дуже складно вивести людей знову на Майдан, тоді, коли ті, хто вчора називав себе лідерами Майдану, інше питання, чи вони були такими лідерами чи ні, на сьогодні посіли високі державні посади, відчувають себе зручно в високих міністерських кабінетах і, ну, зрозуміло, вони б не хотіли подібного сценарію.
Так.
Тобто зараз йде такий тренд, що всі, хто критикує владу, вони запроданці, агенти ФСБ і особисто дзьобають з долонію Володимира Володимировича Путіна чи Дмитра Анатолійовича Медведєва, чи там у панів Аксьонова і Константінова в Криму.
Угу. Ну, зрозуміло.
Це хибна тактика, і яка свідчить про відсутність стратегії. Я сподіваюся, що найпізніший час, це, відповідно, 25 травня, і яке там буде, відповідно, 9 червня, дні голосування за президента, коли президентські вибори, які на сьогоднішній момент, на мою думку, край потрібні Україні, вони повинні визначити того, хто візьме на себе повністю легітимну повноту влади в країні разом з нинішньою Верховною Радою. Хоча після обрання президента наступним кроком влади повинна бути ініціювання дострокових парламентських виборів. Оскільки нинішня Верховна Рада, на мій погляд, себе повністю дискредитувала, і вона, ну, на сьогоднішній момент, будемо відверті, вона виконує виключно технічну функцію перехідного парламенту.
Так, ну то перехідний, да. Угу.
І лише перезавантаження влади, воно може Україні дати шанс. Але загроза полягає в тому, що дії Росії доволі виважені в своїй агресивності та нахабстві, вони можуть не дати просто Україні нормального шансу на це перезавантаження. Справа в тому, що Україна на сьогоднішній момент, вона нагадує і Чехословаччину в період між осінню 38-го, весною 39-го року, коли її краяли по-живому, і Польщу вересня 39-го року, коли поляки вже вели бойові дії проти німців, а англійці та французи, які гарантували полякам їхню безпеку, вони лише грали в футбол на лінії фронту проти німців, відповідно, на франко-німецькому кордоні.
Зрозуміло. Ну і ще, Євген, короткий коментар щодо угоди про асоціацію з ЄС. Що вона нам несе?
Знаєте, в мене виникає враження, що угода про асоціацію з Європейським Союзом в тому вигляді, як вона була підписана в п'ятницю, це такий з барського плеча Європейський Союз нас потішив для того, щоб не закривати повністю відносини з Україною і усвідомлюючи, що в Європі будуть вибори до Європейського парламенту наприкінці весни, то ЄС підписав те, що називається політична частина угоди про асоціацію, тобто невеликий шматочок цього документу, який, як і заявляє український МЗС, повинен бути апріорі цілісним.
Угу.
І нам, знаєте, вчергове показали європейську перспективу, але вона є таким дуже далеким світлом в кінці тунелю. Нам всім необхідно працювати. Я думаю, що головне, що повинна усвідомити і влада, і всі ми, це те, що Україна має будувати свою державу так, щоб перед нами не стояла проблема забезпечення власної європейськості виключно вступом до Європейського Союзу. Ми і так є європейською державою і заслуговуємо на європейський рівень життя.
Добре, зрозуміло. Що ж, дякую вам, Євген. Це був Євген Магда, політолог. В нас ще є гості. Залишайтеся з нами.